Ця історія починається в ніч, коли все виглядало занадто акуратно. Дім родини Пань стоїть у затишному канадському передмісті. Гарна вуличка, акуратно підстрижені газони, сусіди з кавою в руках і жодного натяку на те, що за цими стінами щось не так. Але поліція знає, якщо зателефонували і сказали «у нас пограбування і хтось убитий», то спокій закінчився. Вони заходять до будинку і бачать її. Дівчина сидить прив'язана до сходів. Її звати Дженніфер. Вона в істериці, її мати вбита, батько при смерті, а вона на перший погляд єдина, хто вижив. І здавалося б, жертва, але з кожною хвилиною стає зрозуміло. Цю виставу хтось добре поставив. І хтось із присутніх у цьому театрі не просто гравець, а режисер. І так починається історія Дженніфер Пань. Я Дрімер, і я сьогодні розповідаю. Поїхали. Дженніфер – ідеальна донька. Вона не п'є, не гуляє, не лається, не запізнюється. Вона навчається, працює, слухається. Вона гордість родини. І саме це робить її історію настільки шокуючою, як з дитини, яку всі вважали втілення мрії, могла вирости людина, здатна замовити вбивство власних батьків. Щоб зрозуміти, що сталося тієї ночі, треба повернутися назад, набагато далі, у дитинство Дженніфер і в дім, де все мало бути правильно, але було задушливо до відчаю. Її батько Хан Пань і мати Біч Ха Пань емігрували до Канади з В'єтнаму. Вони частина тієї хвилі мігрантів, яка шукала не просто нового життя, а безпеки, стабільності і можливості дати дітям те, чого не мали самі. Хан працював у фірмі, що виготовляла автомобільні деталі. Починав із найнижчих позицій, але з роками виріс до інженера. Біч працювала на фабриці, грошей не було багато, але вони економили, працювали і будували те, що вважали канадською мрією. Їхній дім був середнім, але охайним, їхнє життя скромним, але передбачуваним. Найбільша інвестиція, яку вони зробили, це була не нерухомість, це була Дженніфер. Вона мала бути втіленням усього, чого вони прагнули. І саме тому її життя з самого початку перетворилося не на дитинство, а на нескінченний марафон очікувань. Якщо що, це був кіт, його звати Марік. У школі Дженніфер мала бути найкращою, у музиці блискучою піаністкою, у спорті видатною фігуристкою, у поведінці слухняною, бездоганною, без права на помилку. Вони не дозволяли їй гуляти з подругами після школи, не дозволяли зустрічатися з хлопцями. Телевізор – мінімум, телефон – лише коли вона заслужила. Усе, що не вписувалося в сценарій успіху, обрізалось. Без варіантів, і Дженніфер підкорилася.
Ззовні. Вона носила маску ідеальної доньки настільки довго, що в якийсь момент перестала розуміти, вона грає роль чи живе. Та є один нюанс. Навіть у найдисциплінованіших будинках іноді проривається реальність або бунт. У випадку Дженніфер було і те, і інше. Її оцінки були, ну скажімо так, середніми, але замість того, щоб ризикнути розчарувати батьків, вона обрала інше. Вона почала брехати. Спочатку про оцінки, потім про те, що її взяли в елітну школу, а потім, що вона вступила до університету. Вона навіть підробила диплом. Маленька імперія обману, збудована на страху не виправдати чужі очікування. У паралель із цим з'явився інший світ. Той, який батьки забороняли, але який був єдиною віддушиною. У старших класах вона почала спілкуватися з хлопцем на ім'я Деніел Вонг. На перший погляд, звичайний канадський підліток, але для Дженніфер він був ковтком повітря. З ним вона могла бути не ідеальною, з ним сміятися, розслаблятися, тусити. Зрештою, саме з ним вона почала перетворюватися на іншу версію себе, ту, яка хотіла вибратися із клітки. Але клітка не відчинялася. Коли батьки дізналися про Деніела, вони були розлючені. З їхньої точки зору, це не просто не той хлопець, це була загроза всій побудованій системі. Вони заборонили їй з ним спілкуватися, почали контролювати ще більше. Вона мала жити вдома під наглядом без права на вибір. І отут, здавалося б, звичайна історія жорсткого виховання починає повільно, але невблаганно зрушуватися в інший вимір. Бо замість того, щоб просто втекти або посваритись, Дженніфер зробила щось інше. Вона почала будувати подвійну реальність. Вранці вона їхала начебто в університет, а насправді до бібліотеки або до Деніела. Увечері поверталася і брехала, що вчилася. Вона підробила листи від викладачів, створила фейкову поштову скриньку, з якої надсилала собі університетські повідомлення. І батьки вірили, бо вірили в образ, бо думали, що виховали ідеал, а насправді виховали акторку. Але будь-яка вистава колись закінчується, і в дві тисячі десятому році все почало валитися. І тут секундна пауза. І тільки що я зрозумів, що забув зняти навушники, яких моніторив а, свій голос, щоб він гарно звучав. Тепер я їх знімаю, і ми продовжуємо далі. дві тисячі десятий рік. Дженніфер двадцять чотири роки. Для її батьків вона студентка престижного університету фармацевтики, яка ось-ось отримає диплом, влаштується на високооплачувану роботу і стане тією самою мрією, заради якої вони працювали десятиліттями. Але це лише фасад. Бо насправді вона ніколи не навчалася в університеті.
ніколи не отримувала диплом і навіть не подавалась туди офіційно. Усе було брехнею. Від фейкових електронних листів до підроблених довідок. І щодня підтримувати цю брехню ставало все важче. Вона жила подвійним життям настільки довго, що вже не могла розділити реальність від вигадки. Ось я не живу подвійним життям. Ввечері я записую для вас відео, а вдень виробляю шкіряні гаманці. Так що, якщо бажаєте підтримати мене, будь ласка, можете підписатися на інстаграм-сторінку або замовити щось для себе або для своїх рідних. Інстаграм називається dreamer крапка ю а. Дякую вам за підтримку, також підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. Поїхали далі. Вона жила подвійним життям настільки довго, що вже не могла розділити реальність від вигадки. Її дні складались із того, щоб зранку імітувати навчання, а вечорами вигадувати нові виправдання, чому ще немає результатів. Дженніфер стверджувала, що працює в лікарні, але це теж була вигадка. Вона навіть вмовила знайому дозволити їй волонтерити в медичному закладі, щоб мати змогу сфотографуватися в формі для переконливості. Але найгірше було навіть не в брехні, найгірше в тому, що вона не могла жити власним життям. У неї все ще були почуття до Деніела Вонга, але батьки суворо заборонили їм бачитися. Коли вони дізналися про стосунки, відреагували як на зраду. Вони навіть змусили її припинити будь-яке спілкування з ним, і під їхнім тиском Дженніфер сказала Деніелу, що обирає батьків. Він був розбитий, і вона також. Протягом кількох місяців після цього в Дженніфер почалася внутрішня руйнація. Вона була самотня, без роботи, без освіти і з подвійним життям, яке ледве трималося купи. Дома вона знову перетворилася на контрольовану доньку, яка змушена звітувати про кожен крок. У неї не було майбутнього, тільки нескінченне продовження брехні. І тут несподіваний поворот. Деніел повернувся, але вже не той, якого вона знала. Він почав зустрічатися з іншою дівчиною, і це стало для Дженніфер точкою зламу. Вона зрозуміла, вона втратила все, навіть єдину людину, з якою могла бути собою. І тепер у її свідомості почав формуватися сценарій. Вона не може звільнитися з цієї клітки, поки батьки живі. На перший погляд, це звучить як емоційна перебільшена думка, але в її випадку ця думка перетворилася на план. Спершу вона намагалась відновити стосунки з Деніелом. Вона казала, що все ще його кохає. Вона брехала, що батьки знову стали агресивними, що її життя нестерпне. Вона навіть сфабрикувала повідомлення, наче її батько б'є її, надсилала Деніелу скріни, казала, що боїться за своє життя. І одного вечора вона написала: «Було б легше, якби їх просто не стало».
Це була не метафора, це була заявка. І саме в цей момент її історія перестає бути просто драмою про брехню і тиск. Вона починає перетворюватися на справжню змову. Після повідомлення було б легше, якби їх не стало, все починає розгортатися дуже швидко. Дженніфер і Деніел нібито порвали, але продовжували спілкування. І саме тоді з'являється новий гравець – Рікардо Дунгвале, відомий у вузькому колі як Хомбой. Він був знайомим Деніела, людина з кримінальним минулим і амбіціями на легкі гроші. Через нього Дженніфер отримала контакт ще з двома чоловіками – Девідом Мілахараном і Ленфордом Кроуфордом, які фактично й стали виконавцями плану. План виглядав просто. Батьків Дженніфер треба було вбити. Сцена мала виглядати як збройне пограбування. В обмін вона пообіцяла заплатити десять тисяч доларів, щойно отримає спадщину після смерті батьків. Це звучить дикувато, але вона була переконана, що так вона вирветься з пастки і зможе нарешті жити вільно, без тиску, з коханим, у своєму ритмі. Вони погодили день. Дженніфер продумала все, де вона буде, куди покладе телефон, як відкриє двері. Вона зробила детальну карту дому, вказала, де сплять її батьки і як їх легше знайти. восьмого листопада дві тисячі десятого року це мала бути звичайна осіння ніч. Пан Хан і пані Біч після роботи, домашня вечеря, телевізор, ніяких підозр. Але за вікном уже чатувало троє незнайомців у чорному одязі, з пістолетами в кишенях і планом у голові. О двадцять другій тринадцять один із них пише Дженніфер ес ем ес «Готові?» Вона відповість «Так». Її телефон ляже на підлогу екраном донизу, і вона скаже собі, що шляху назад вже немає. двадцять друга п'ятнадцять. Чоловіки входять у будинок через незамкнені двері, Дженніфер у вітальні, вона кричить, все виглядає як пограбування. Вона прив'язана до перил сходів за власним задумом. Але акторка з неї так собі. Занадто акуратно зв'язані руки, занадто передбачувана істерика і занадто багато прогалин у деталях. Тим часом двоє інших зловмисників піднімаються на другий поверх, вони заводять батьків у підвал, наказують лягти до лілиць і відкривають вогонь. Мати Дженніфер загинула на місці. Вона отримала три кулі в голову з близької відстані. Її смерть була миттєвою. Батько отримав дві кулі, але вижив. Його поранили в обличчя і плече. Куля пройшла через око, щелепу і шию. Але він, не дивлячись на кровотрату і шок, залишився при тямі, і це врятувало справу.
Потім вже швидка допомога доставить його гвинтокрилом у лікарню і його ведуть у штучну кому. Зловмисники втекли, прихопивши трохи готівки для вигляду пограбування. Дженніфер зв'язана, дивом знайшла телефон і викликала дев'ять один один. Усе виглядало майже переконливо. Але поліція одразу зауважила кілька деталей. У ніч нападу Дженніфер виглядала пригніченою, переляканою. Вона плакала, коли давала свідчення поліції. Але от що викликало перший подив у слідчих, сліди на її зап'ястках були надто слабкі, як для того, кого зв'язували мотузками. І руки були зв'язані не за спиною, як це зазвичай роблять грабіжники, а спереду. Дуже акуратно. Це виглядало не як зв'язування, а як імітація зв'язування. І ще одна важлива деталь: якщо вбили двох свідків, ніколи не залишають третього. Навіщо? Це просто безглуздо. І це вже не вкладалось в картину випадкового злочину. Поліція була досвідчена і тому вирішила не просто допитувати, а застосувати класичну тактику м'якого зливу. Дати Дженніфер говорити багато, часто, без тиску. Перший допит співчутливий, її жаліють, ставляться як до жертви. І вона розповідає занадто ідеально, її версія надто чиста, надто структурована, наче завчена. Другий допит уже з камерою. Їй ставлять ті самі питання, але по-різному. І тут починаються розбіжності. Де вона була в момент пострілів, як саме її зв'язали, скільки часу вона була одна. А найголовніше – камера зовнішнього відеонагляду, яка зафіксувала підозрілий автомобіль біля будинку. І номер веде до одного з учасників злочину – Девіда Мілахарана. А ще й телефон Дженніфер, який не був деактивований, всі її листування, координати, дзвінки – все було доступно слідчим. Її версія починає тріщати, і тоді поліція вирішує застосувати особливий прийом, інсценує новий доказ і повідомляє їй, що її батько вижив. Це момент, коли все змінюється, бо в очах Дженніфер справжній шок. Вона не запитує, як він, вона запитує, він щось казав. Це момент, коли слідчий розуміє, вона винна, і вона це знає, і вона боїться, що її викриють, і в останній момент вона зізнається у тому, що спланувала все. Але вона каже, що вбити повинні були саме її. Мовляв, вона була у розпачі і замовила власне вбивство. Тобто навіть у цей момент я дивився документальний фільм і задавався питанням, чи вона заздалегідь придумала таку версію, чи вигадувала все під час допиту, який викрив її. З цього моменту слідство починає розмотувати всю нитку. Її телефонні зв'язки, повідомлення Деніелу, комунікація з кілерами, гроші. Все сходиться, кожна деталь – ще один цвях у справу проти неї. І найжорсткіше, Пан Хан вижив, і він пам'ятає, він лежав у лікарні в комі, але після пробудження зумів надати свідчення. Двері не були зламані. Дженніфер вільно ходила перед нападом, і що найстрашніше, він бачив, як вона говорила з нападниками до того, як ті відкрили вогонь. Це була крапка. Коли слідство було завершене, справа Дженніфер Пан одразу набула великого розголосу. Канадська преса не встигла оновлювати заголовки. Усі були шоковані тим, що донька, яку вважали ідеальною, замовила вбивство власних батьків. Ця історія лягла точно в серце колективного страху кожного батька і кожної матері. Що ми насправді знаємо про свою дитину? А під час слідства дізналися також, що за десять місяців до вбивства вона вже зв'язувалась з одним з вбивць і домовлялась про вбивство батька. Навіть заплатила йому, але план провалився, що ще раз доказувало, що вбивство батьків було ретельно сплановане ще заздалегідь. У дві тисячі чотирнадцятому році почався судовий процес. Дженніфер звинувачували не лише у змові з метою вбивства, але й у вбивстві з обтяжуючими обставинами, спробі вбивства та інсценуванні збройного нападу. Разом з нею судили усіх виконавців: Деніела Вонга, її хлопця, Ленфорда Крофорда, той самий кілер із Craigslist, Девіда Мілахарна та Еріка Шнайдера. Адвокати Дженніфер намагалися побудувати захист на твердженні, що вона хотіла лише страшилки для батьків, щоб змусити їх дозволити їй бути з Деніелом, що вбивство не входило в її план, але докази говорили інакше. Прямі смс-переписки з Деніелом, де вони просять закінчити все, грошові обіцянки кілерам, свідчення виконавців про те, що вона сама відкрила їм двері і навіть уточнювала, хто де буде в момент нападу. Це був повний провал захисту. Іронія полягала в тому, що на лаві підсудних Дженніфер знову виглядала саме так, як на початку, скромною, тендітною, слабкою дівчиною з опущеним поглядом. Вона сиділа мовчки і не виявляла жодної емоції. Преса описувала її як ляльку, яка втратила нитки. Але тепер, коли всі знали факти, ця образа вже не зворушувала. Її власні слова, які вона казала під час допитів, стали найгіршим свідченням проти неї, бо в них не було горя, не було слів. Я не хотіла, щоб померла мама, було лише я боялася, що все розкриється. І в той момент, коли виступав її батько, живий, паралізований із видимими шрамами, він уперше заговорив публічно. Я втратив дружину, я втратив доньку, вона ще жива, але моєї дитини більше не існує.
Це був емоційний апогей. У залі запанувала тиша. Після десятимісячного процесу присяжні винесли вердикт «Винна». У дві тисячі п'ятнадцятому році Дженніфер Пан була засуджена до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення протягом двадцяти п'яти років. Її коханий Деніел, а також інші учасники злочину отримали ті самі вироки. Суд казав, що ця історія не про імпульс, а про хронічну брехню і холодний розрахунок. Після цього було ще кілька апеляцій, але вони не дали жодного результату. Після процесу родина Пан повністю зникла з медіапростору. Їхній син, брат Дженніфер, відмовився від будь-яких коментарів і навіть переїхав з Торонто. Будинок, де сталося вбивство, продали через кілька місяців, і жоден із нових власників не захотів залишатися в ньому надовго. Про Дженніфер більше не писали. Вона зникла з публічного поля, лише іноді в журналістських статтях спливало її ім'я, як приклад злочину, якого не очікуєш від зразкової дитини. Це не просто кримінальний кейс, це трагедія, яку ми самі можемо створити власними руками. Надмірний контроль, гіперопіка, ідеалізація успіху – усе це може створити не блискучу дитину, а зламану особистість, яка не вміє просити про допомогу. Це історія не лише про вбивство, а про страшну самотність, що ховається за відмінними оцінками, про брехню, яка стала способом життя, і про ціну, яку платять не лише жертви, а й сам злочинець. З вами був Дрімер Розповідає. Якщо вам сподобалась ця історія, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар мінімум із сіми слів, можете написати якусь іншу історію, яку ви хотіли б від мене почути. Дякую вам ще раз за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.